Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему «Розробка веб-застосунку для мовного обміну між носіями мов». Вибір теми є досить актуальним, так як сучасний світ вимагає від людей володіння декількома мовами для успішної комунікації в глобальному суспільстві, а розвиток інформаційних технологій відкриває нові можливості для вивчення іноземних мов та культурного обміну між людьми з різних країн. На другому слайді презентації ви можете бачити об'єкт, предмет та мету проєкту. Об'єкт дослідження – програмні засоби для розвитку мовних навичок та культурного обміну. Предмет дослідження – комп'ютерні програми з пошуку партнерів для знайомств та ведення розмов. Мета ж роботи – це створення веб-застосунка для швидкого пошуку мовного партнера та спілкування через текстові повідомлення. Виходячи з даної мети, були визначені такі завдання для роботи, як провести аналіз предметної області та існуючих аналогів, здійснити проєктування веб-застосунку для пошуку та спілкування з мовними партнерами, реалізувати проєкт, а також провести його тестування. <clears throat> Було проведено детальний аналіз чотирьох популярних платформ аналогів для мовного обміну. При порівнянні можна побачити, що Tandem – лідер за кількістю підтримуваних мов. Має зручний веб-інтерфейс, детальні профілі користувачів та можливість обміну повідомленнями. HelloTalk орієнтований на мобільні пристрої, має розширені можливості пошуку з фільтрами. The Mixer – це безкоштовна платформа з можливістю перенесення спілкування на інші ресурси. А My Language Exchange – найстаріша платформа, проте вона має обмежену функціональність. Кожен з цих застосунків має як сильні, так і більш слабкі сторони, і їх аналіз – це базове розуміння подальшого розвитку розробляємого проєкту. Для розробки було розглянуто декілька основних технологічних стек, але головною технологією для проєкту все ж таки був обран Python на фреймворці Flask. І все це завдяки своєму простому синтаксу та швидкості розробки, великій кількості готових бібліотек, відносній простоті використання, високій продуктивності для веб-застосунків середнього розміру і усьому подібного. Було, крім того, проаналізовано декілька систем керування базами даних та критеріями легкості документації, масштабованості та складності навчання. PostgreSQL обрано як оптимальне рішення, оскільки він поєднує об'єктну реляційну модель з підтримкою S Q L, вертикальну масштабованість, середню складність навчання та надійність і стабільність при роботі.
До основних компонентів нашої системи належить майбутньої системи належить модуль User, користувач. Він відповідає за реєстрацію, ідентифікацію та авторизацію користувачів у системі. Модуль чат, що дозволяє проводити індивідуальні розмови в режимі реального часу. Модуль Search реалізує функціональність пошуку користувачів партнерів, а також веб-інтерфейс користувача, що комбінує функціональність усіх вищезазначених модулів та надає їх у вигляді зручного веб-інтерфейсу. Система програмного продукту побудована за принципом клієнт-сервер архітектури з чіткою трирівневою структурою, де перший рівень клієнтський, другий серверний, а третій рівень даних. Взаємодія між компонентами здійснюється через H T T P протокол та веб-сокет для real-time спілкування. Архітектура розділена на чотири основні шари: презентаційний, логіка застосунку, рівень даних, комунікаційний рівень, їх технології та ролі можна побачити у наведеній таблиці. На даному слайді у нас приклади, що проєкт організований за модульним принципом Flask, де MyProject поділяється на App, яке в свою чергу поділяється на Models, де розміщені моделі даних, Routes, маршрути застосунку, Templates для H T M L шаблонів, а також Static, де статичні файли, Migrations, міграції бази даних, E N V, віртуальне оточення. Така структура забезпечує зручність розробки, підтримки та масштабування застосунку. На дев'ятому слайду наведено приклад використання фреймворку Bootstrap, що було використано для створення адаптивного та сучасного інтерфейсу. Він забезпечує швидку розробку, адаптивність для різних розмірів екранів, сумісність з різними браузерами і таке інше. На десятому слайді бачимо декілька ілюстрацій прикладів, що демонструють частину фінального інтерфейсу. Головна сторінка містить навігаційне меню з основними розділами, а для аутентифікованих користувачів відображається персоналізоване привітання та кнопка входу. Сторінка профілю демонструє детальну інформацію про користувача, яку він саме заповнив, а інтерфейс пошуку дозволяє фільтрувати користувачів за різними критеріями. А потім система пошуку відображає знайдених користувачів у вигляді карток.
Отже, у висновку було створено програмний продукт, що дозволяє користувачам швидко та ефективно знаходити співрозмовників для культурного та мовного обміну за допомогою ключових спільних деталей опису. Крім того, в продукті реалізована можливість прямого спілкування між користувачами. Під час перевірки не виявлено жодних системних помилок або можливих порушень безпеки щодо доступу до користувацьких даних. Отже, у висновку веб-застосунок працює коректно, відповідає вимогам і готовий до використання як ефективний інструмент для міжкультурного обміну та спілкування. Дякую за увагу.